Ви маєте знати, що у Майдана, сучасного символу української свободи і демократії, є свої забуті історичні витоки. В Київській Русі князям для того, щоб перемогти у боротьбі за владу, потрібно було щонайперше заручитися підтримкою вільних людей, степняків, союзників Русі. В давньоруських літописах їх називали чорні клобуки або черкаси. Так, Повість временних літ, Іпатіївський список, фіксує у тисяча сто сорок дев'ятому році, що, обговорюючи можливість княжіння у Києві Юрія Довгорукого, його син Ростислав зауважував найважливішою таку причину. «Чув я, що хоче тебе вся земля руська і чорні клобуки». Відмітимо, це був стійкий вираз, що неодноразово повторюється в літописах. «Вся земля руська і чорні клобуки». У цьому виразі міститься реальна політична ситуація на той час у Київській Русі. Іноді саме чорні клобуки визначали, хто буде правити у Києві. Навіть за мурами міцних фортець з чисельною дружиною князі мали враховувати рішення степняків, адже їхні кочові табори протягом століть знаходилися поруч. На відстані кількох годин руху верхи на стрімких конях під сучасною Білою церквою. А далі на південь, за річкою Рось, починалося Дике Поле. Простір сміливих, жорстоких вершників, які згодом отримають назву «Українські козаки». Згідно їх традицій, тільки шабля оберталася свободою. І це справедливо.